Хомути черв'ячні Norma – це надійне з'єднання для вашої газової системи. Високоякісні елементи кріплення, які забезпечують щільне, герметичне та довговічне з'єднання шлангів у газобалонних системах. Вони виготовляються німецькою компанією Norma Group, одним із лідерів у виробництві з'єднувальних рішень для автомобільної промисловості. В нашому магазині представлені наступні моделі. Оцинкована сталь, хомут діаметром від 16 до 27 мм, хомут діаметром від 12 до 22 мм, хомут діаметром від 10 до 16 мм, хомут діаметром від 8 до 12 мм, хомут діаметром від 8 до 12 мм, нержавіюча сталь. Особливості та переваги. Надійна фіксація. Черв'ячний механізм дозволяє точно дозувати зусилля затиску, забезпечуючи рівномірний тиск по всьому діаметру шланга. Висока стійкість до корозії. Виготовлені з оцинкової або нержавіючої сталі. Хомути Norma захищені від впливу вологи, конденсату та хімічних речовин. Стійкість до високих температур. Ідеальні для використання у моторному відсіку, де температура може суттєво змінюватись. Простий монтаж і демонтаж. Стандартна конструкція під викрутку або шестигранник дозволяє швидко встановити або зняти хомут у будь-яких умовах. Багаторазове використання. Завдяки міцній конструкції хомут можна знімати і використовувати повторно, без втрати функціональності.